Сім струн. Посвята дядькові Михайлові. Гімн. До тебе, Україна, наша бездольна мати, струна моя перша озветься. І буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця поллється. По світі широкому буде та пісня літати, а за нею надія кохана. Скрізь буде літати, по світі між людьми питати. Де схована доля незнана? І, може, зустрінеться пісня моя самотная у світі з пташками-піснями. То швидко полине тоді тая гучная зграя далеко шляхами тернами. Полине за синє море, полине за гори, літатиме в чистому полю, здійметься високо-високо в небесні простори. І, може, спітка тую долю. І, може, завіта та доля жаданна до нашої рідної хати. До тебе, моя ти Україно, мила, кохана, моя безталанна мати.
Надія. Вірш Лесі Українки. Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна. Надія вернутись ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро, там жити чи вмерти мені все одно, поглянути ще раз на степи, могилки, востаннє згадати палкі гадки. Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна.
Богдана Глушко. Лісова пісня двадцять двадцять два. Сірий та задимлений світанок. Якось не так, як завжди, розпочався в мавки ранок. Вирушила в путь шукати мирну днину, котру безжалісно забрали за одну годину. Йшовши через темний той туман, відчувала глибоко всередині обман. Десь у серці ще лунала пісня, та опадало погоріле листя.
Вже, мабуть, не та весна буде, як пісня, солов'їна та сумна, втрачена домівка, вже не веселий сміх, котрий замів холодний той лютневий сніг. На галяві все чорніє той розстріляний підсніжник, котрий нам ніс тепло весни, як перший вісник. Мавка дивиться удаль, а там нема нікого. Не видно того неба раніше голубого. Погляд у безодню, а в очах надія. Прийде, Мавко, скоро перемога, мрія.
Леся Українка "Скрізь плач і стогін і ридання". Скрізь плач і стогін і ридання, несмілі поклики, слабі, на долю марні нарікання і чола, схилені в журбі. Над давнім лихом України жалкуєм, тужим в кожний час, з плачем ждемо тії години, коли спадуть кайдани з нас.
Ті сльози розтроюять рани, загоїтись їм не дадуть, заржавіють від сліз кайдани, самі ніколи не спадуть. На що даремнії скорботи? Назад нема нам вороття. Берімось краще до роботи, змагаймось за нове життя.
На роковини Шевченка. Колись нашу рідну хату темрява вкривала, а чужа сусідська хата світлами сіяла. Та минав ти, наш кобзарю, чужії пороги, орав свою вбогу ниву, рідні перелоги. Гомоніла твоя кобза гучною струною, в кожнім серці одбивалось чистою луною. Спочиваєш ти, наш батьку, тихо в домовині, та збудила твоя пісня думки на Вкраїні. Хай же промінь твоїх думок поміж нами сяє, огню іскра великого повік не згасає. Щоб між нами не вгасало проміння величне, ти поставив на сторожі слово твоє вічне. Ми, як ти, минати будем чужії пороги, орать будем свої ниви, рідні перелоги.